Відомий нам з вами світ канув у небуття вже багато епох тому. Людство, викривлене, спотворене, знівечене власною погордою, увійшло до золотого віку вічного життя. Здійми чорну руку! Гнильці, які проводять буття, потураючи зотлілому нутру, живуть у страху перед міфом.
Звір, чиїми жилами біжить чорна кров, хоче наш благословенний світ. Бійся пророцтва, бійся людини, поріддя янгольського яйця.
Ласкаво просимо у сяйволудний район! Покинуте Богом місце! Створіння, що населяють ці землі, приречені гнити, тухнути, струпіти та розкладатися до самого кінця віків. Якщо, звісно, людина з пророцтва не вирішить показати своє обличчя.
Бухана! А допоможи но татку. Дай ліва на три, два, один.
Покидь! Клята, смердюча фіолетова розмазня! Стопе, а чого у нас з Джеком базар? Він рівний пацанчик.
Якщо нам платять, кому яка різниця? <laughs>
Дам п'ять карабів, якщо вивернеш мада на виворіт.
Даю десять.
А, та я вас, йолопів, уб'ю задарма!
Гей, татусю, заціни!
Бухане, ти от завжди добре поводився з малесенької булочки. От твоя сеструха. Ану, залізла назад, шпана мала!
Та що з нею буде? Ну відірве ногу, як повернемось, пришиємо нову. Теж мені проблема.
Отже, Джеку, як я й казала, перед тим, як ти втриснув, моя кров фіолетова ж. Так?
Ти мене ніколи не заткнеш, чи чорна кровка!
Не вгадав! Усе, що малюку Джеку треба було зробити, це відповісти правильно! І тоді татко, можливо, б його помилував би.
А що буде з Мадом, з Буханом, коли дізнається, що ти людина? Скажи, но татко зможе тебе захистити, коли увесь острів дізнається про твою кляту натуру?
Не дізнається, повір. Чорт.
Джеку! Зробити таке зі своїм мені совість не дозволить. Тому не бійся. За мене це зробить Бухан.
Благаю, вислухайте!
Вода людина! Мада! Бухана! Кентас надурив! Без тебе крамничка геть спорожніє.
У цемент його.
Цемент, цемент, цемент! Вдихни повітря волю! І як ти дна досягнеш, за смерть то гірша доля! Цемент, цемент, цемент!
Вітаю в м'ясній крамниці «Китовий живіт».
І?
На здоров'я.
Дякую, Мел.
Чу, дрібнота. Нічого так впоралася, як для першої справи. Хоч попрацювати на мене, а? Я потраю те, що платить скнара Кен.
Три на нуль, все одно нуль.
Так, Кен платить нам безцінним життєвим досвідом.
Ноги в руки працювати, невдячні ледарі.
Ти злюкайся, бо збувся твій найгірший жах. Я у ролі члена усміхнених мерців.
Займи чимось малу, бо не встигнеш отямитися, вона вже сумнівні тямки мутить.
А взагалі-то уже замотила. Ой.
Мел, поглянь на себе. Тендітна, без шрамів, усі кінцівки свої, не займана цим гнилим світом. І я б хотів, щоб так і залишилось. І глянь на нас, цвілі, парілі, заржавілі з ніг до голови. Ти не така, як ми, і ніколи не будеш.
Я продовжу, окей? Це буде найбільша наша справа.
У, а що полове? Сподіваюся, я зможу дозволити собі зручненький матрац. Задовбало спати на гаку.
Ні-ні-ні, Маде, наша винагорода не скараби. Скоріше, людське яйце.
Людське яйце.
Я трішки порилася і дізналася, де воно в утраченому раю. Тишком-нишком заходимо, крадемо яйце з-під носа матері карги і розбиваємо на очах у міста. Бум! І ми легенди!
Мел, утрачений рай належить чеснотам. Хіба я не розповідав тобі про страшну участь тих, хто потрапляє до пекла? Уяви, нескінченний дощ гидкої, крижаної сльоти невблаганно падає на тебе згори, проникаючи у кожен закуток тіла, поки ти не можеш поворухнути й пальцем, але навіть так тобі буде не до цього, бо як відчуєш нестерпний біль від виривання врослого нігтя.
Бум яйце? Виглядає неважко.
У підтримку заколоту тицяйте пальцями і кажіть «Задовбав!
Задовбав!
Задовбав!»
Задовбав.
Виховна година! Пішли! Людське яйце! Ти що заливаєш цим ідіотам, а? Лише одна людина шастає по цій дірі, і ця людина ти!
Так у цьому й прикол, Кен. Я брешу! <laughs> Це лиш дурне янгольське яйце. Кожен довбень у цьому місті просто збожеволіє. Намарафетимо, розіб'ємо, і більше нікому не спаде на думку, що я та сама людина. Плюс ти задрав пхати всіх моїх друзів у цемент!
І чия це провина? Джек бачив твою кров. Та нічого не поробиш, стало, що сталося.
Що за кров?
Але ти розтренділа Ромео, який розтрендів Кетті, яка розтренділа Сіду. І тепер я залишився без посудомийника, водила і двох офіціанток.
Тат, хвилинку уваги. Тільки уяви! Кен м'ясник, лепський ватажок усміхнених мерців, вбиває людину і рятує Сяйволудний район на наступні десять тисяч років, доки людина не переродиться. Ба-ба-ба. Ну і під шумок закинь рекламку ресторану. Ти глянь спочатку, як щось не так, обіцяю, назавжди про це забуду.
Не докопаєшся. Час, місце, чеснота.
Угу, угу. Тричі перевірила, джерела опитала і заткнула. Бле.
Твоя взяла. За однієї умови. Ні на крок від мене не відходиш. Якщо сьогоднішній цирк повториться, можеш забути, як виглядає сонячне світло.
Раночку, офіцере. Ось документи, там має все бути в порядку.
Все в порядку. А ти... Брудний, огидний гнилець! Можеш проїжджати.
Знач так, план такий. Бухане, займися янголами.
Пташка любить смачнющий хлібчик.
Мате, камери на тобі і допоможи відвернути увагу варти.
Мат?
Джошуа? Скільки ми не бачились? Десь п'ять тисяч років?
Взагалі-то п'ять тисяч двісті сорок п'ять, але хто рахує? Як там мій мат від мат?
Ненавиджу тебе! Завжди ненавидітиму! Я ніколи тобі не пробачу!
Три, дві, одна.
Варта, передислокація в сад! Насувається янгольський шторм! Не дайте їм рознести це місце!
Ну, здається, все йде гладко, чи не так?
Наче так.
Ти ж мною пишаєшся? Ну, бо знаєш, усе йде по плану, без жодних проблем.
Ага.
Кен?
Треба перевести подих. Дай мені п'ять хвилин.
А як же не відходити ні на крок?
Плани міняються! Ти ж цього хотіла, так? Бути як ми, усміхненим бар... Це твій шанс. Зустрінемося біля сходів. Підемо нагору разом. Згода? Я швидко.
М.
Обіцяю, боляче буде недовго. Прошу мені пробачити.
М'ясник! Як ти мене знайшов? О, обіцянка не порушена, Кене. Клянуся, не було зронено ні слова, я ні пари з вуст. Не роби скороспілих рішень!
Воу-воу! Братику, нам такі страсті ні до чого!
Ходи сюди, дитя. Дитя, благословенне чорною кров'ю.
О, срака. Джерела фуфло.
О, як ти вилюдніла. Я все бачу, дитя. Від мене не сховаєш істинного нутра.
Розберіться зі штормом, порушниками займуся я.
Та це я бавився просто! Поверни, поверни!
Ти ж чуєш його? Чи не так? Пророцтво кличе, і все гучніше з кожним днем. Янгольські легіони пролють дощ огненний на тих, чию гнилу плоть носить земля.
Забери Кена та Мел! Зустрінемося на вході!
Клятва на мізинчиках не значить для тебе нічого.
Попилиш потім.
Сліпа до правди людина!
Порушники! Всередину! Зараз!
Не зійди своєю стопою на землі приречені. Коли прийде день доленосний, ми відзнаменуємо твоє пришестя на срібних крилах!
Не засинай, тільки не засинай.
Місце тобі серед янголів!
Я невразлива! Я усміхнений мрець!
Я зроблю все, аби ти ніколи не стала як ми. Шановні мешканці Сяйволудного району! Для вас, хто зібрався сьогодні, людське яйце. Зберися, мала, вони на гачку. Помолімось чорній руці! Паршива людина, що ховається всередині яйця, розтули вуха і слухай. Тобі ніколи не знайти миру на нашій землі. Це ще й помиватиметься твоєю чорною, як смола, кров'ю, знову і знову. Бо ти одне єдине, що загрожує нашому дару вічного життя. А тепер час насолодитись нашою перемогою. Перезапустимо ж цикл, славімо ж чорну руку наступні десять тисяч років! Добре, тепер давай, як планувала.
Смерть людині! Вічне нам життя! Ні. Ні, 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 тільки не зараз.
Брехуни! Шарлатан! Сто брехи! Пройди світи!
Це геть не людина.
Тат? Що робити?
Ласкаво просимо у сяйволудний район, землі вічного життя для усіх мешканців, окрім однієї. Місце, де у кожного є страшний секрет і по скелету у шафі. Мертве чи живе, тисячі сажнів до дна моря чи декілька метрів, зрештою, усе спливе на поверхню.
I walked upon a melancholy hill, while whale song echoed from the chasm deep. The weight of family bonds cementing still the secrets that our fathers chose to keep. We drown our vulgar truths beneath the tide, and lance the boils that fester in the dark. The trust we place in blood has been belied, the soul adrift without a guiding mark. The ship of family now unrigged adrift conceals a cargo of unspoken shame. The veil between the worlds begins to lift as we bear witness to.